Новий міністр та продовження мобілізації. Верховна Рада України прийняла низку важливих рішень. Одне з них стосувалося системи оцінювання випускників шкіл. Нардепи скасували З Н О та Д П А у дві тисячі двадцять третьому. Натомість абітурієнти здаватимуть мультипредметний тест. Єдина відмінність від минулорічного – третій предмет на вибір.
Нинішнього року я би сказала, що він ще спрощений, тому що після тривалих обговорень, це було обговорення Міністерства освіти і науки України, профільного комітету, низки інших народних депутатів, було ухвалено рішення, що обов'язковими є два предмети, третій предмет має бути на вибір.
Парламентарі порушили питання повернення предмету історії України до переліку обов'язкових при складанні З Н О, бо кожен громадянин має знати про минуле своєї держави, особливо в часи, коли агресор намагається знищити нас як націю.
Знання української історії молодою людиною, власне, формує її усвідомлення і приналежність до української національної ідеї, тобто до українського народу. І особливо в час війни, коли наші захисники, власне, борються на сході, історія є також важливою зброєю, яка здатна розвінчувати, руйнувати ці кремлівські міфи про ідеї руського світу.
Уже вшосте з початку війни народні обранці продовжили термін дії воєнного стану та строку загальної мобілізації ще на дев'яносто діб за триста сорок чотири нардепи. Більше не В О.
Я розраховую також, що Верховна Рада України сьогодні призначення підтримає призначення на посаду міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, офіцера, який зарекомендував себе гідно, гідно у захисті нашої держави від ворога.
Ігор Клименко став новим членом уряду, міністром внутрішніх справ. Парламентарі підтримали й призначення Василя Малюка на посаду глави Служби безпеки України.
В українському епосі ми шануємо такого героя, як козак Мамай. У моєму кабінеті є картина, де він зображений з бандурою, сидить на черепах ворогів України. Тож смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Також парламентарі за основу прийняли законопроєкт про запровадження принципу відкритості в оборонних закупівлях. Відтак в системі «Прозоро» обов'язково мають бути вказані ціни на товари для військовослужбовців. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.